Всім привіт! Їдемо сьогодні в Gimli. Це містечко знаходиться десь годину на північ від Winnipeg, якщо їхати. Їдемо ми на фестиваль. Фестиваль
Північноамериканський
і призначення його, я так розумію, що Північна Америка, якась національна їжа там має бути, вікінги якісь виступати мають, битися. Ну, правда, сьогодні ми їдемо в п'ятницю, то там сьогодні тільки я вичитала, що буде тренування, а вже завтра буде самі бої цих вікінгів. Ну, поїдемо, подивимося. І разом ми ніколи не були ще в Gimli, вирішили поїхати, глянути, що там, бо це зразу на березі, це місто знаходиться на березі
озеро.
озера Winnipeg. Так що таке, хочемо глянути. Тим більше в нас зараз 4 вихідних, що не скористатися. Діма сьогодні відпросився з роботи, взяв вихідний, а в понеділок офіційний вихідний в Канаді. Так що ми маємо п'ятниця, субота, неділя, понеділок вихідні. Їдемо, глянемо. Їдемо за українським вагончиком, який буде продавати пироги. Це вареники, так? Вареники, cabbage rolls, голубці, борщ і більше, і багато іншого.
Багато
Я думаю, що цей вагончик їде, скоріше всього, на фестиваль в Долфін. Там буде український фестиваль 3 дня, якщо не помиляюся. То ось цей вагончик, скоріше всього, що їде туди. Українська національна їжа називається. Ми якраз за ним їдемо. <laughs> Приїхали ми в це містечко. Таке живеньке містечко, да, Дім? Багато людей, багато машин, багато всяких кафе, ресторанів. Ну, як курортне містечко. Я б сказала точно, що курорт. Тут якийсь причал, ми підійшли. А ось це озеро. Да. Нічим не відрізняється від моря. Хіба водою не соленою. Кафе, ресторани прямо на березі.
Камушки. Як море, да, Дім? Взагалі не видно.
Морозеро. І не море, і не озеро.
Да, і не море, і не озеро. Тут ще фонтанчик такий є. Чиста артезіанська вода. Пише. Gimli. І ще є така для собак. Знайшли ми карту цього фестивалю. Viking Stage, Viking Village. Так, я собі думаю, що ми там знаходимося тут, там де номер 4. І зараз по номерам нам треба шукати, де що відбувається. Зараз підемо. Зайшли ми в арт-галерею. Картини різні. Так, ми прилягли в кінці пляжа. Але класно, тут немає взагалі людей. Ну, буквально пару людей. Ось там. Сьогодні п'ятниця. Я так думаю, що всі по роботах. Пляж взагалі пустий. Діма пішов купатися. Але тут насправді дуже мілко, то він пішов ось туди, да, ось він. Ось його голова. Дуже мілко, поки дійдеш, можна втомитися. Там, де можна поплавати. Але пісочок класний. Діма вирішив поспати в тіньку. Відпочиває. До речі, машина в нас стоїть відразу. Ось там. Друга наша машина. Столики є. Зараз підемо пообідаємо. Сядемо тут. Ну що, не побачили ми ніяких вікінгів. Вияснилось, сьогодні лише підготовка. Сцена стоїть, але ще ніхто там не виступає. То ми вирішили пройтися, подивитися на катера, яких багато тут, да? На причалі.
Яхти, лодки. І все таке.
Ми знайшли містечко вікінгів. Називається Viking Village. Хочемо подивитися, що тут. О, нас ждуть. Зайшли ми до вікінгів. Тут теж щось знімають.
Ці люди зараз тут живуть і при вході нам пояснили всі правила, які ми повинні дотримуватися.
Дотримуватись.
Дивись, от вбиваються.
Да. О Боже, що вони роблять? А на що вони вбивають?
Жарко в такому одязі тут на сонці.
А, це понятно.
Якийсь інструмент.
Ага.
Стріли, шкури, щити, палатки, вогонь.
Костри. Щось вишивають.
Якась глиняна.
Глиняна штука. Може, типу пічки?
Ну так.
Всякі вікінги. Всі дуже високі, перевдягнені в старовинний одяг.
Бородаті, рижі.
Да. Да.
Що це за яблуко? Ну, кудись
Да.
роги.
Yeah, basically. Yeah. And then you know how many kids.
Всякі роги. А, це можна пити з них, да, Дім? Це кеглі у вигляді рогів. О, там шкура медведя лежить.
Yeah. Well, it's funny because like the amber connoisseurs, they don't like the creamy stuff because it has an age against it, right?
Тут теж щось шиють, в'яжуть.
І шабля.
Стріли, Дім, дивись, які стріли.
Угу.
А ну вийми одненьку, подивися.
З пера. Треба запитати, будь ласка.
Ти думаєш? Пір'я, да?
Так?
Ще цих хлопців знімем. О, щось вони колдують, да? Вони шиють. Шиють. Тут шиють. Все щось шиють. Всі Високі, да? Так, знайшли ми цей прицеп, що ми їхали за ним. Українська їжа. То завтра тут будуть продавати їжу. Це він їхав сюди, в Gimli. Так вияснилося. Їдемо ми вже додому. Який пляж класний, да? Чим тобі не море? Година їзди і тут. Ходім.
For the area that they don't want a bunch of through traffic.
Кафешки, ресторани. Все є.
Yeah. They lock down our hotel.